Доброго вечора, ранку, можливо, ночі хтось буде дивитись. Про що ж я хотіла сьогодні проговорити? Сьогодні я хотіла поговорити все-таки про відпустку. Ось завтра в мене ще один день я працюю і все. Я йду у відпустку. Так. Хтось писав, що якщо ти працюєш почасово, ну, оплата в тебе почасово, то немає відпустки. Ні, відпустка є. Відпустка є однозначно, є і при почасовці, є і при, коли в тебе фіксована за день оплата, є. Вот. Відпустка дві, два тижні, в більшості в Канаді два тижні. Але хочу сказати, що канадці ці два тижні, якщо підуть в відпустку, то вони кудись полетять відпочивати, або в Сполучені Штати, або будуть гуляти, їздити, <laughs> літати по Канаді. Вони будуть дуже активно використовувати свою відпустку. І це дуже мені імпонує, тому що ці два тижні вони використають по повній. Ніхто не поїде на дачу садити огірки чи помидори, а чи збирати, чи копати щось. Ніхто не буде стирати два тижні штори або прибирати в хаті два тижні. Вони будуть відпочивати. Тому що вони днем працюють, вечором відпочивають кожного дня. Або в себе в дворі, або в парку недалеко, або їдуть кудись у парк. І ще хотіла вернутися до того, чому ж все-таки на вулиці, ось я проходилась по вулиці, там іду в магазин там чи кудись, немає людей. Та тому, що вони по вулиці просто так не вешкаються. Не вештаються. Вони е, після роботи е, не падають е, від роботи, що прийшов і все, бахнувся, тому що поки доїхав до, додому ще півтора часа, а то й два потратив, поки доїхав додому. Вони відпрацювали, сіли в машину, зустрілись з родиною і поїхали відпочивати. Тут дуже багато парків, дуже багато розважальних центрів різних. І вони їдуть туди і відпочивають. Дітки граються, дорослі відпочивають. І отак люди проводять свої вільні години. І потім вони не приїдуть додому і будуть готувати два часа ще е, той, ту їжу. А швиденько заїдуть в кафе або щось куплять готове, або приїдуть в кафе, поїдять і приїдуть, будуть теж відпочивати вже вдома.
Ну, мені це дуже-дуже подобається. І я, ну, хочу сказати, що ем, багато в житті я витрачала часу на приготування їжі. Оце наше ось свіженьке, ой, кожного дня свіженьке, ось щось таке е, особливе таке, блинчиків напечу, туди-сюди, зраночку в чотири встану, борщу наварю, піду на роботу, прийду з роботи, ще картопельки зварю якоїсь, м'яско пожарю, постираю, піду поприбираю, двір попідмітаю, піду полю. І так до самої ночі. Ну, у нас так, у мене так було. Ну, особливо це не завжди в мене так все, все було, тому що я потім трошки так підрихтувала своє життя до того, що я не робила цього кожного дня. А оце консервувати огірки, помидори, ой, чого тільки не консервували, так? Яблуні, вишні, все, все, все в баночки закрили, і зимою ж їсти треба щось. Ну, не будуть вони цього, тут цього робити. Вони дуже поважають свій вільний час. Ну, можете кидати в мене каміння і сказати, що це не гарно, і все таке синтетичне в них, і воно все таке несмачне. Все смачне. Все дуже смачне. Люди весело проводять свій час, люди живуть і відпочивають. Якось так. І це не про те, що в, в Україні погано, а в Канаді добре. Ні. В Україні по-іншому було. У мене особисто. Зрозуміло, що хтось в Україні ніколи не готував їжу, брав у ресторанах, гуляв, не, не працював, їздив по фітнес-центрам, відпочивав. Було і так у когось. Але не у всіх. Ну, якось так. Так ось про що. Відпустка. У мене буде цілих дев'ять днів, тому що тиждень у мене відпустка, цілих дев'ять днів. І я сподіваюся, що всі дев'ять днів я буду відпочивати, буду розважатись. І оця моя перша відпустка буде такою відпусткою за багато років, тому що я завжди у відпустці працювала. Чому? Тому що коштів не хватало. Я працювала сім на двадцять чотири і коштів не хватало. Ну, у кожного було по-різному. Зрозуміло. Тому для мене Канада – це про те, що в мене є вихідні. Це про те, що в мене є відпустка.
Ну, ось так. Це якщо про мене в Канаді. У вас може бути зовсім інша історія в Канаді. Тому той, хто хоче їхати в Канаду, ще люди їдуть і їдуть. У нас тут почти кожного дня я тут чую, приїхали, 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 їдуть, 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 їдуть. Треба готуватись і думати про те, що тут так, тут треба працювати, але де не треба працювати. Коли мені кажуть, та в Європі ж там дуже гарно, чому ви там всі не осталися в Європі? Я не знаю, де в Європі. Ну, я не знала, як жити в Європі, де жити в Європі. Тому я приїхала до Канади. Тому що тут я знайшла свою е, приймаючу родину, тут я знайшла роботу, тут я маю житло. Орендоване житло, але житло. Доволі непогано. Я б не сказала, що це дуже високий рівень житла, але ну, доволі непогане житло. Ну, ось так. Так що сьогодні про відпустку. Хочу, щоб в Україні був мир, щоб люди теж мали спокій і могли відпочивати. Ну, я як заходжу в Фейсбук, бачу, що і зараз їздять, і в відпустки їздять, але не всі. Хтось їде, хтось ні. У когось немає будинку вже. У когось загинули близькі. У когось загинув син. У мене знайомого з Києва загинув син, а другий отримав дуже важке поранення. Щока, глаз, відірвало руку. І це людина, батько, я знаю батька, добре. І це людина, яка займає дуже доволі високу посаду в Генеральному штабі. Але його сини пішли воювати. Бо вони такі виховані. Ну, якось так. Тому той, хто збирається їхати до Канади, welcome. Канада дуже допомагає, Канада підтримує. Допомогу отримати можливо, я всю, яка є в мене допомога, я отримала від канадців. І інформаційна, і матеріальна допомога, і допомога в житлі, допомога в якихось речах. Все я отримала від канадців. Якось так.
Так що думайте, їхати або не їхати – це тільки ваш вибір. Тільки ваш. А якщо ви зібрались їхати, то розумійте, що ваш статус, який був в Україні, в Канаді він, можливо, зміниться. Можливо, на якийсь час, а можливо, й назавжди. Я ніколи не думала, що буду шити. Я не вміла шити. Ні, ну колись я там, в дев'яності, той, хто жив, то розуміє, що не було нічого вдягати. А ми були молоді, нам хотілося щось вдягати. Десь якось так екстравагантно, то той журнал «Бурда», ми щось там шили, кроїли, в'язали щось. Ну, якось було так. Але що я буду працювати швачкою, я не думала. Навіть два роки назад я ніколи не думала, що буду працювати швачкою. Але зараз я працюю, я шию. Я не скажу, що це для мене є якоюсь такою величезною проблемою, що мені дуже так некомфортно. Нормально, робота є робота. Ось і все. Якщо про мою роботу, то це мінімалка платять чотирнадцять п'ятдесят в час, сорокачасова робоча неділя, дві перерви і ланч. З сьомої тридцяти до чотирьох часов дня. Субота, неділя, вихідний. Можливо, було б знайти роботу якусь і в суботу, і в неділю тут, знайти щось працювати, але я трошки працюю на фрілансі, продовжую, все-таки вернулася в свою професію, продовжую я консультувати, проводити групи підтримки. Ну, тому якось отак. Я працюю в проєкті німецькому, на онлайні, тому теж як заробляю невеличкі для Канади кошти, але заробляю. Ну, якось так. Той, хто хоче, той дорогу пройде. І той, хто йде по дорозі, той своє знайде. Тому з вас підписка. Десь там на наступному тижні буде багато-багато цікавого. Я зніму все-все-все-все, всі відео і розповім вам. Так що підписуйтесь, ставте лайки, щоб нічого ж не пропустити. А з вами Світланка з Канади. Величезне дякую тим, хто мене підтримує, хто пише коментарі.
Дуже цікаво, нас вже більше двох тисяч. Дуже цікаво мені, з яких міст ми, мене дивляться. З яких країн? Я знаю, що різні різні країни дивляться. Я знаю, що мої друзі знаходяться в різних країнах. Тому передаю вам вітання з Канади від Світланки. Bye-bye!